Бажаю здоров'я. Мене звати Максим, мені двадцять два роки, і я підписав контракт вісімнадцять двадцять чотири.
Давай, тяни! Не пускай його! Вперед! Давай, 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 ребята, давай! Давай!
Я вирішив підписати контракт, тому що е, давно м- мріяв попасти в військо. Тут дізнався про цей контракт і без вагань підписав його. І хочу стати на захист своєї країни і зробити вклад в нашу, в нашу історію, спільну історію. Я обрав вісімдесят другу окрему десантно-штурмову бригаду, тому що ще з дитинства мріяв е, бути десантником. В цій бригаді дуже гарне забезпечення, е, натовське озброєння, і це дуже є великою перевагою для с- теперішньої війни, сучасної війни. Я давно хотів служити в армії і, ну, і ще вагався. Но в цьому році я все ж таки рішився і, і пішов в військкомат. Хотів підписати контракт на п'ять років. Ну, мені запропонували декілька контрактів, з яких виявився контракт вісімнадцять двадцять чотири. Я переглянув умови цього контракту, і він мені с-, саме більше сподобався з усіх. Тому що там є, е, безкоштовне лікування після ріку служби. І теж після ріку служби дається кредит на квартиру під нуль нуль відсотків. Я рахую, що це дуже гарно. І, і плюс ще є фінансова допомога. Зараз я проходжу базову військову підготовку. Що я можу про неї сказати? Так важко, ну, дуже цікаво і пізнавально. І всі ми розуміємо те, що це робиться для нас. Я дуже вдячний нашим інструкторам, в першу чергу класні, е, люди, просто люди. Все чітко і ясно пояснюють.
Кидай автомат! Наверх! Забирай зброю!
Все дуже, дуже пізнавально, дуже цікаво, хоч і навіть важко. Хлопці, досить зволікати. Е, Якщо хтось сумнівається, не сумнівайтесь. Дуже г-, гарне ставлення, дуже гарна, так сказати, бригада. Так що долучайтеся до лав вісімдесят другої десантно-штурмової бригади.